Все для фронту, все для перемоги. В Пужайківському ліцеї, що в Піщанській громаді, організували справжній осередок волонтерської і благодійної роботи. Тут для фронту готують консервацію, різні смаколики, плетуть маскувальні сітки та виготовляють окопні свічки. В роботі задіяні всі – і діти, і вчителі, і працівники закладу. Підтримують ініціативу і місцеві жителі та керівництво громади. Побували в Пужайкові і ми, знімальна група Балінформкомпанії. В Пужайківському ліцеї кипить робота сьогодні і вже другий рік поспіль тут готують найсмачнішу тушонку з кашею для фронту. Діти плетуть сітки та виготовляють обереги для військових. Кажуть, робота не зупиняється ні на мить, а тільки ще дужче розгортається. Бо таку вдалу ініціативу підтримує вся громада. Люди діляться усім, чим мають, аби якомога більше допомогти українським оборонцям у справі захисту країни від ворожих загарбників.
З перших днів війни в країні розпочався волонтерський рух. Не стояла осторонь і наша громада, особливо Пужайківський ліцей. З перших же днів війни, це з двадцять п'ятого лютого, було розпочато і організовано тут волонтерський рух. Люди з першого дня і по сьогоднішній день не перестають цим займатися. Тому я, як виконуюча обов'язки від апарату сільської ради, від хлопців, які на передовій, від військових частин, хочу висловити щиру вдячність цим усім людям, які займаються цим. Це працівники Пужайківського ліцею та жителі Старостинського Пужайківського округу. Піщанська сільська рада неодноразово допомагала коштами на придбання м'яса, риби та курячих продуктів. Цим займається доставкою Пужайківський староста. Осторонь не стоїть ніхто. І навіть коли по проханню сільської ради, щоб забезпечити чимось кришками, банками, люди зносять усе сюди. Допомагають, виробляють. Це дуже нелегка праця, щира вдячність. І думаю, що і надалі ми будемо продовжувати цим займатися і не припиняти цей рух. Також хочу сказати, що в Пужайківській школі не лише виробляють м'ясні каші, тушонку, а ще й займаються виготовленням окопних свічок. На сьогоднішній день було закуплено, зібрані кошти громади і закуплено двадцять п'ять кілограм парафіну, із них виготовляються окопні свічки на даний момент. Діти школи виготовляють оберіги для наших військових, а також плетуть маскувальні сітки. Ми тісно співпрацюємо з Подільською військовою адміністрацією. Частину цих усіх наших виробів ми доставляємо до Подільська, де вони потім організовано від всіх громад розподіляються між військовими частинами. А також у нас є особисті запити, особливо це Наших хлопців, які служать на передовій, і їм доставляється безпосередньо адресна допомога через Нову пошту. Ще раз щира вдячність всім і разом будемо продовжувати далі наш цей волонтерський рух.
Починаючи з двадцять п'ятого лютого, коли Російська Федерація почала захоплення наших земель, ми зразу вирішили, що ми осторонь стояти не будемо і будемо допомагати, чим ми можемо. Дітей було розпущено додому, тому в перший же день ми почали у шкільній їдальні свою діяльність. Нам було страшно, ми спочатку не знали, що робити, тому це була зима, холодно, ми почали займатися спочатку варениками, несли з дому все, ніхто нічого не давав, не допомагав, ми все робили, ну, з домашніх продуктів, мука, картопля, все тут варили, до пізньої ночі ліпили ці вареники, морозили. Потім долучилася через деякий час уже наш голова Сергій Іванович Даліщук, який почав допомагати разом з нашою адміністрацією у Піщанській громаді. Почали вже виділятися кошти, стало трошки легше. Вражає те, що наші люди сільські з села Пужайково, от на сьогоднішній день хочу сказати, що більше двадцяти свиней люди дали просто безкоштовно, аби ми виготовили смаколики нашим хлопцям на передову. Люди пригонили ці свині прямо до школи, хлопці наші кочегари їх кололи. Ми розбирали в цей день, звичайно, коли дітей не було, ми стараємося на канікули це робити, коли свині, тому що це залучається весь колектив, і технічний персонал, і садочок, і всі вчителі, тому що роботи дуже багато. І робляться тушонки, каша. На сьогоднішній день каша з м'ясом у нас вже зроблено більше сорока тисяч банок. сім тисяч банок у нас чистої тушонки, чотири тисячі банок, ну це з хвостиком десь так, м'ясних тефтелів таких у банках ми також робимо. Дві, десь дві триста, по-моєму, рибної консерви. Це просто тони солодкого, солодкої випічки, це солодкі рулети, по-моєму, що вісімсот кілограм, це завиванці, це різного роду печиво. На Великдень обов'язково ми спекли три тисячі пасочок, відправили нашим хлопцям. Ми дуже маємо тісний зв'язок зворотній з нашими хлопцями, особливо з тими, хто наш місцевий сільський, вони майже всі на передовій, і ми відсилаємо їм через Нову пошту завжди посилки, особливо до якихось свят, приурочуємо ці передачі. Маємо дуже багато зворотніх відгуків, відео вони нам присилають, дякують. Хочу дуже подякувати нашій громаді, також Подільській військовій адміністрації Михайлу Дмитровичу Лазаренко, який завжди цікавиться, як у нас справи, чого нам не вистачає. Володимир Дмитрович Гербінський докладає максимум зусиль, Сергій Іванович наш Даліщук постійно. Також дуже хочу подякувати, користуючись нагодою, нашим сільським людям, це родині ткачів, які на сьогоднішній день знаходяться в Сполучених Штатах, але вони настільки нам допомагають фінансово, що ми за ці гроші завжди купуємо банки, кришки, які постійно нам потрібні. Також дуже хочу подякувати родині Мулів Валерія Павловича і Галини Вадимівни. Вони нам постійно допомагають молочною продукцією. Коли б ми не звернулись на якусь випічку, завжди вони не відмовляють. Ну і дуже дякую всьому своєму колективу, тому що за два роки ні разу не почула якоїсь відмови від них, що ми не хочемо, ми не будемо. Завжди тільки пишу якусь об'яву, чи через Фейсбук ми звертаємося також в нашу сільську групу Пужайківську. Люди із села взагалі ніколи осторонь не знаходяться, вони несуть до школи, вони знають, що пункт прийому тут, і все несуть до школи, діляться буквально всім, що мають. Дзвонять, питають, що вам потрібно. Тому ось так працюємо на перемогу кожного дня. І дуже приємно, що хлопці дякують нам, ми відчуваємо, що ми хоч трошки чимось їм допомагаємо, зігріваємо їх теплом наших, нашого домашнього всього цього середовища. Дуже багато хлопців дякують. Запоріжжя в основному, Херсон, Донецька область, Сумська, які на кордоні там з Білоруссю, вони також постійно отримують наші посилочки.
Ми, українці, сильні, ми сміливі, ми допомагаємо разом своїм воїнам подолати ворога. Ми, хоч, я хочу вам ще сказати таке, що ми, у нас теж свій фронт, кожного свій фронт. Ну, наприклад, воїнам, да, дійсно їм там дуже важко. Ми стараємося готувати їм і смачно, тому що смачна їжа – це здоров'я, це сила. Молимося Богу і просимо Матір Божу, щоб захистила наших воїнів, щоб вони повернулися скоріше до своїх домінок, до, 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 дічо- до діточок. Ну, і що я хочу сказати, <clears throat> коли вони повернуться, хочу такі слова сказати. За любов і волю і щасливу долю, щоб росла держава до нових висот, щоб була країна сильна і єдина, щоб жив щасливо вільний наш і переможний народ. І ще хочу сказати, що ми до останнього будемо свій фронт підтримувати волонтерський, але будемо надіятися, що поскоріше. І прийдемо разом до перемоги. Сьогодні в нас, от, наприклад, ми готуємо Там е, каша із м'ясом, там і рис, і гречка, і ячмінь. Ми що робимо? Пропаруємо спочатку, миємо крупи, потім кладемо баночки, кількість, яка там дві ложки, і потім кладемо м'яско. А бульйончик той, який підсолюємо, підперчимо, приправочки, щоб воно було смачно. І кладемо автоклави. От сьогодні у нас задача зробити п'ятсот банок. Ми працюємо з настроєм. Ми приходимо завжди, хоч і важко, але приходимо ми із позитивом, з хорошим настроєм. Ну, і, звичайно, вкладаємо у, у ці продукти, щоб їм було там легко і, і смачно. Стараємося по мірі можливості, коли виходить нам, ми приходимо і працюємо.
На шкільному подвір'ї працюють автоклави, їх принесли небайдужі односельці, щоб одразу можна було приготувати більшу партію м'ясної консервації. А поряд заливають парафіном окопні свічки. Лише за два місяці цього року їх виготовили близько семисот штук.
Перед тим, як залити свічку, розтоплюємо парафін на кострові. За два місяці цього року десь до сімсот штук. Ми робили з натхненням, щоб вони душу зігрівали там.
Моя задача укладати ці, приносити, укладати ці банки в автоклави і потім вже приготувати те, що є, цю консервацію. Для цього укладаються дрова під автоклав, розпалюється це багаття і готується. Бажання головне накормити людей, для яких це виготовляється солдатам. Настрій такий, щоб, ну, робочий настрій для того, щоб все вдалося. Чим можемо, тим і допомагаємо.
Подбали вчителі та учні ліцею і про підняття бойового духу наших захисників, тому взялись власноруч виготовляти патріотичні обереги. Кажуть, вони мають допомогти.
Ці браслети мають захистити наших військових від окупантів. Його треба вдівати на руку. Ми сьогодні робимо жовто-блакитні, чорно-червоні.
Наш гурток займається різними виробами, але на даний момент ми приділяємо особливу увагу нашим захисникам. Ми готуємо для них обереги. Плетемо їх із ниточок, із кольорів наших національних, чи жовтенькі і синенькі, червоні і чорні. Це наші такі кольори. Ми готуємо для наших захисників, тому що ми хочемо підтримати їх, хочемо допомогти їм відчути це тепло дитячих рук, дитячих сердець, щоб їм було легше і ми відчували себе більш захищені. І ми їм дякуємо кожен день за те, що вони нас захищають.
Виготовили спільно вже і вісім маскувальних сіток. Запевняють, продовжать роботу і надалі, бо найбільшою мрією для всіх є перемога та найскоріше повернення кожного воїна живим і здоровим додому.
Насправді я не так давно почала робити сітки.
Але це досить швидко відбувається, навчилась дуже швидко, адже ці сітки потрібні для наших військових. Наша школа активно підтримує наших військових. З настроєм, ну, таким бойовим, можна сказати, тому що ми розуміємо, що це потрібно в першу чергу навіть для нас, тому що вони захищають наш спокій. За цей рік наша школа виготовила вісім маскувальних сіток. Дуже багато чоловіків з нашого села і навіть з моєї родини, дуже багато на фронті. Хочу побажати їм здоров'я, витримки стальної і хочу нагадати, що ми завжди з вами, ми вас підтримуємо, хоч і на відстані, але ми з вами. Шановні наші захисники, хлопці і дівчата, ми всі дуже хочемо скорішої перемоги і щоб ви повернулись додому живими.
Я долучився до плетіння трьох сіток, і також багато учнів взяли в цьому участь і допомагали в плетінні цих сіток. Бо військовим потрібні ці сітки, мають допомагати нашим військовим, щоб наблизити нашу перемогу.
Дякують за турботу та постійну опіку і українські захисники, що нині боронять країну на всіх напрямках. Директорка ліцею Валентина Дорошенко каже, змогли реалізувати таку важливу і благодійну справу завдяки відданості і небайдужості всього колективу закладу та усіх, хто допомагає.
Як і вся Україна, так само і наша громада, так само і е, наш старостинський округ, і наш заклад підключилися до максимально можливої допомоги нашим Збройним силам України. Наш внесок малесенький, дуже малесенький, але все-таки ми хочемо внести свою крупиночку в допомогу нашим хлопчикам на фронтах війни. Я в основному осередок оцієї допомоги, в нас є кілька осередків в селі. Це і жителі збираються, готують додатково. Дуже багато жителів села Пужайково допомагають в роботі нашої благодійної організації. Наприклад, такий приклад, даже останній, коли Кучер Людмила Петрівна звернулася, наша медична сестра, звернулася до всіх жителів села і закупили велику кількість матеріалу для виготовлення окопних свічок. Ми їм дуже-дуже вдячні. Вся інша допомога теж в великій кількості йде від наших жителів. Це чудове село, це чудові люди. І, зрозуміло, основний тягар все того, що ми робимо, лягає на наш колектив. Всі, і вчителі, і діти, і працівники дошкільного навчального закладу, обслуговуючий персонал закладу, всі, всі Е, Хотять внести свій малесенький внесок в допомогу нашим прекрасним і ем, переможним, і тим, хто принесе нам перемогу, нашим Збройним силам. Ми хочемо їм подарувати тепло, ми хочемо їм подарувати свою увагу. І дуже приємно, коли ми відсилаємо і персональні посилки, і тим, хто просить нас прислати посилки, і чуємо такі чудові відгуки, коли вони пишуть, що їх це підтримує, їх це зігріває. Так що це для нас дуже і дуже важливо. Великий внесок в цю роботу нам, крім жителів, робить і наша громада. Це і закупівля всього необхідного для роботи, і це просто увага, це теж має дуже ем, велике значення. Я хочу сьогодні все-таки звернутися до всіх воїнів нашої славної української армії, побажати їм всього самого найкращого, здоров'я в їхній нелег-, нелегкій роботі, як вони її називають, і сказати їм, що по можливості ми їм будемо допомагати і що ми з великим нетерпінням чекаємо їх додому із великою перемогою.
Пам'ятають, шанують та завжди зі сльозами на очах згадують загиблих у війні односельців, колектив та учні Пужайківського ліцею. Для цього розмістили в центрі закладу стенд пам'яті, де увіковічнили імена загиблих героїв. Директорка Валентина Дорошенко ледь стримує емоції болю, бо кожного знала особисто, кожен з них був випускником цієї школи.
У нас в закладі створений такий куточок, де ми вшановуємо пам'ять тих, хто вже на небесах, наших випускників. На сьогоднішній день їх уже троє. Так хочеться, щоб їх більше не було. І сьогодні я б хотіла про них сказати такими словами. А знаєте, війна колись закінчиться. І з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Я з молитвою звертаюсь, благаю Боже, спокою пошли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більш пострілів війни. Сьогодні не можна не показувати цей стенд. На небо пішли одні з найкращих наших випускників.
Вони дивляться на нас із неба, і ми маємо зробити все, щоб показати, що ми їх пам'ятаємо, що вони в наших серцях є і будуть завжди. Ось це фото нашого прекрасного голови батьківського комітету Палія Віталія Анатолійовича. Рідко зустрінеш людину, яка може бути такою небайдужою. І так він жив всім серцем з нашою школою. Бачинський Василь Васильович, добродушний, милий, завжди усміхнений, душа колективу і помічник вчителів. Шкода, дуже шкода. Крім того, життя пішов на Бахмутському напрямі і наш ротар Георгій Іванович. Трудолюбива, мила, добра, чуйна людина. Хоч він останні роки і не жив на території Пужайкова, але його пам'ять ми все-таки теж хочемо показати і вважаємо, що він наш, пужайківський. Нехай земля їм буде пухом, і нехай в їхній армії небесного війська наших хлопчиків буде українських якмога менше.
Єлизавета Анохіна, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.